Сьогодні відео для тих, хто збирається здавати екзамен з польської мови. Називається Państwowy egzamin z języka polskiego na certyfikat B jeden, тобто на сертифікат B один. Для чого потрібен цей екзамен? В першу чергу для того, щоб отримати громадянство. В другу чергу, щоб отримати карту резидента. Чому в другу чергу? Тому що для того, щоб отримати карту резидента, не обов'язково здавати цей панствовий, тобто державний екзамен, а можна здати екзамен ТЕЛЦ. Потім ми поговоримо пізніше про цей екзамен. Коротко поговоримо про те, які взагалі є сертифікати. Звичайно, що є А один, А два, але вони майже ніхто не здає на ці сертифікати, тому що вони нікуди не потрібні. Найбільший попит на сертифікат B один і на С один. З чим це пов'язано? Як я вже сказала, сертифікат B один потрібен для отримання громадянства і на карту резидента, а сертифікат С один потрібен для того, щоб можна було поступити і вчитися в університеті і отримати вищу освіту безкоштовно, так як поляки, плюс отримувати стипендію. Якщо ви поступаєте в університет і маєте B два, то теж можна поступити, але потрібно вже навчання оплачувати. Ще одна цікавинка. Якщо ви хочете працювати ріелтором, то вам потрібен сертифікат С два. Панствовий екзамен здається чотири рази на рік. Це в лютому, квітні, червні та листопаді. Результат екзамену ви отримаєте за чотири-шість місяців. Чому так довго? Тому що спочатку йде верифікація в осередку, там, де ви здавали екзамен, і наступне усі результати висилаються до Варшави. Якщо ваша робота пройшла вже верифікацію у Варшаві і там затвердили, що ви здали екзамен, то вам на мейл висилають відповідь. Не висилають на мейл, який є анонімний. Взагалі не відповідають на такі мейли. Відповідають конкретній особі, яка здавала екзамен. Наприклад, якщо чоловік питається за жінку, то не дадуть такої відповіді. Тобто потрібно звертатися особисто. Якщо ви не здали екзамен, то за два-три тижні до вас задзвонять і скажуть, що ви його не здали. Якщо в цей період навіть до місяця вам не зателефонували, то можна надіятися, що у Варшаві теж затвердять ваші результати.
Якщо ж з Варшави прислали відповідь, що ви не здали цей екзамен, ви маєте право на апеляцію. Але пам'ятайте, що апеляція є теж платна. Якщо ж ви вже здали екзамен, будь-який, на сертифікат B один чи на C один, цей сертифікат не має терміну давності, він є вже безстроковий. Чому так важко записатися на екзамен? Перше. Тому що екзамен проходить всього чотири рази на рік. Друге. Дуже багато кандидатів. А у зв'язку з війною, то кандидатів збільшилося в рази. Третє. Дуже багато осіб хоче отримати польське громадянство. Четверте. Мало осередків, які приймають цей екзамен. І п'яте. Цей екзамен не є безкоштовний. Перший екзамен відбувся в дві тисячі четвертому році. І тоді записалося на цей екзамен всього-навсього сто шість чоловік на рік. А в дві тисячі чотирнадцятому році дві тисячі осіб. І тепер для порівняння. Тільки в дві тисячі двадцять четвертому році на екзамен, який відбувся в листопаді, записалося сім тисяч осіб. Тобто не тільки записалося, а приступило до екзамену. Розповім вам трішки про екзамен ТЕЛЦ. Це екзамен, який проводиться в будь-якій приватній або навіть державній мовній школі. З чого він складається? Це один тест на B один і B два. Якщо ви набрали відповідну кількість балів на B один, то вам видають сертифікат на B один, якщо на B два, то B два. І цей екзамен підходить для подачі на карту резидента Унії Європейської. Чим відрізняються ці два екзамени B один і ТЕЛЦ? Тим, що, як я вже сказала, цей екзамен проходить раз на місяць, а B один чотири рази на рік, тобто раз на квартал. Більше не буду заглиблюватися на рахунок цього екзамену, якщо когось це цікавить, ви можете перечитати. Але якщо вам потрібна така інформація, пишіть в коментарях, і я зніму відео про цей екзамен. Структура екзамену. Екзамен складається з двох частин – усної та письмової. Письмова складається з декількох частин. Перша частина – розуміння зі слуху. В цій частині ви повинні відповісти на питання після того, як лектор один або два рази прочитає текст. Друга частина – розуміння тексту. Розуміння тексту, написаного тексту. Ви прочитали, зрозуміли, що там написано, і відповіли на короткі питання.
Третя частина – граматика. Вона складається з декількох коротких тестів і е, буде оцінено вашу граматику. Четверте завдання – це письмова розповідь. Будуть три комплекти завдань. Ви можете вибрати собі одне з них. Наприклад, отже, після того, як закінчиться письмова частина екзамену, зроблять перерву і потім, згідно графіку, будуть кликати по одному на усну частину екзамену. Усна частина буде проходити в середньому п'ятнадцять хвилин на одну людину, і вона теж складається з трьох невеличких частин. Перша – описати фотокартку, друга – монолог і третя – діалог з викладачем. Трошки пізніше ми це все обговоримо більш ширше. Що потрібно мати з собою на екзамен? Це паспорт і ще один документ, на якому є ваше фото. Це може бути водійське посвідчення або карта побиту. Якщо ви маєте фотографію документа або ксерокс документа, або ви маєте в телефоні, це не приймається. Тобто обов'язково взяти з собою два документи, які підтверджують вашу особу. Без того до екзамену не приступите. Ще один нюанс. Якщо екзаменатор сказав «вистачить», продовжуйте далі, це означає, що йому вже все стало ясно, наскільки ви знаєте і розумієте. Це не означає, що все погано, що все пропало. Це означає, що екзаменатору вистачить ваших знань. В наступних відео я докладніше буду розповідати про всі частини екзамену та всі нюанси екзамену. Запрошую вас і дякую за увагу!